Вікенд нової української музики.
Гурт «Крихітка» видали альбом, який створювали 15 років. І це «Мегалюбов», так він називається. Просто зараз дивіться, як Саша Кольцова презентує його в нашому шоу у вікенді нової музики на Радіо Промінь. Підпишіться, поставте вподобайку і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Вже зараз. Тиць. Привіт.
Всім привіт, привіт, привіт.
Як твій день, як справи? Раді бачити тебе.
Навзаєм. У мене другий день після сольного концерту. Голосу ще немає в повній мірі, але я передивляюсь фото з концерту, чекаю на відео, дуже задоволена результатом.
Це чудово, це приємно чути. Ще раз кажу, що раді тебе бачити, прем'єрити твій альбом, який довго ми всі так чекали. 15 років,
14.
14, 15, скрізь в ЗМІ пишуть, що 15 років.
Я сама, чесно кажучи, маю подивитись в Вікіпедії, коли виходив рецепт, мені здається, в 8-му, 9-му тоді, да, то тоді менше.
У 2009-му.
Ось, і ну, були сингли між цим все-таки. Просто ми вирішили, що спочатку, ой, всі слухають лише сингли, нікому не потрібні альбоми. А зараз випустили платівку і зрозуміли, що половина нашої аудиторії пропустила ті сингли, які ми випускали до цього, наприклад. Тобто в альбомах все-таки є сенс.
Так, ви почали його записувати на Bobina Records, а закінчили вже на студії 211. Так сталося, тому що засновник Bobina Records Дмитро Хомулко, Боб, помер. Чи у вас від початку був план працювати з Віталієм Телезіним на студії 211?
Спочатку ми хотіли тільки зводити там, робити мастеринг, і ми почали роботу з Віталіком з треку «Бурштин», якщо не помиляюсь, ще тоді, коли Боб був живий. Ось, і ми накопичувались, тому що, ну, Віталік топ-продюсер номер один в Україні, фактично, для рок-музики, і там, ми в той мирний час, ще умовно мирний, не могли собі там дозволити в повній мірі співпрацю з ним, тому там частково. Але він пішов на зустріч, йому сподобався матеріал, і коли там Боба не стало, і не стало навіть, у нас не було доступу довгий час до серверів, на якому був матеріал записаний. Я подзвонила Віталіку, кажу: слухай, давайте, можливо, придумаємо, як працювати. Ми придумали, я випускаюсь тепер на його лейблі. Ось, і мені здається, що це така 360 співпраця, яка цікава всім.
Ті музичні сесії, які ви накопичили на Bobina Records, вам вдалося їх забрати, чи ви переписували наново свої партії?
Ми багато чого переписували. Ми ще використаємо, можливо, без імені, який накопичений для ремейку, тому що зараз з'явилася така задача, пісня 2014 року. Але, в принципі, він так працює, що він хоче повністю реалізувати своє бачення, тому ми багато переписували насправді.
В одному із інтерв'ю ти сказала таку фразу, що для того, щоб вийшло щось по-справжньому вартісне, треба постійно вливати до свого проєкту свіжу кров, долучати нових продюсерів, музикантів, звукорежисерів. Скільки свіжої крові <clears throat> на альбомі «Мегалюбов»?
Ну, трішечки крові здав Hate Speech, як ми знаємо. <laughs> Я дуже вдячна йому та Олені Герасим'юк за те, що у нас вийшов цей трек, Олені за текст, Дімі за долучення в вокальній частині треку. І це дуже сильно освіжило наш погляд на альбом і зробило його більш актуальним, ніж він був, тому що там такі персональні історії, а мені постійно бракувало якихось сенсів і сил, щоб написати щось про важку частину війни, про втрати. І я дуже вдячна, що так зорі зійшлися. Це було моє хороше продюсерське рішення, і якось так він дуже легко йшов в цей проект. Тому, да, от була свіжа кров від Дмитра. Ось, і, в принципі, мені здалося, що я в деяких ділянках просто розслабилася, віддала якісь штуки, делегувала, і тому ми його і дописали.
«Під весняним дощем» пісня навіть ви поставили її першою, хоча записана вона найсвіжішою.
Так.
Цікаво, ще чула від тебе таку фразу, що ти переписувала другі куплети пісень багатьом пісень, серед яких і «Падай, вставай». Чому?
Дуже багато що стало неактуальним після 22-го року. Тобто я насправді «Падай, вставай» і деякі пісні записала давно, написала, там були якісь хуки зроблені для них, просто руки не доходили доробити. От, і спочатку, наприклад, ще у Боба ми писали «Безжальні і крихкі», зовсім інакше був другий куплет, там були інші слова. Ось, а потім зараз я там доспівую слова, що ми трохи скло, трохи сталь, і воно абсолютно інакше читається, ця сталь там в 19-му році і зараз. Тому що це наративи пов'язані з тим, як характеризується українська стійкість, вони тепер змінили дуже багато слів. Змінили слово «приліт», змінили слово «сталь», змінили поняття безламності. Тобто з'явився новий вокабуляр, який описує війну і наш психологічний стан, і тому тексти треба було переписувати насправді. Там от в одному тексті є бронь, слово. Я не мала на увазі цю бронь, яку ми всі маємо зараз. Але вона залишилася, і тепер я її слухаю, мені трохи муляє цей момент, але так.
Саш, майже всі, от і ми з тобою вже почали говорити про те, що альбом чекали дуже довго, майже 15 років, чи 15 років, власне. Чи не станеться так, що наступний реліз «Крихітки» нам теж доведеться дуже довго чекати?
Я, чесно кажучи, не знаю, коли... Ну, тобто, у мене заплановані пісні на осінь, але там музиканти Крихітки також підпадають під мобілізацію, і ми нічого, як і всі, ми не плануємо сьогодні, тому що пріоритет там захист батьківщини, зрозуміло.
От, і якщо нам вдасться там встигнути записати, то наступний реліз насправді восени, це сингл. Ось із 3 пісень.
Ну, загалом, якщо говорити саме про форму, то наскільки зараз ви у формі і наскільки ви продуктивними в творчому плані?
У мене дуже багато шматочків записаних на диктофон ідей для нових пісень. І я би хотіла зараз трішки поінакше попрацювати як сонграйтер, менше залежати від моїх колег, тому що їх ти поки збереш, всіх поки заженеш на репетицію, поки всі будуть там не 2 години, а 4, там почнуть продукувати сенси. Тобто, насправді, музикантам потрібно зануритися і сфокусуватися саме на альбомі. Мені дуже подобається, коли музиканти мають можливість виїхати кудись на тиждень і пописати щось, щоб не виходити із цього контексту музики. Ось, у нас такої можливості не було ніколи, але я думаю, що нам би такий музичний вікенд би дуже допоміг. Ми якось планували його. От, і може встигнемо ще щось накопичити.
Як це називається? Sabbatical?
Ну, sabbatical ти відпочиваєш трішечки, бо ти береш ніби відпустку, а тут навпаки треба взяти такі робочі занурення на тиждень. Ну, було би класно.
Ти б могла б порівняти себе зараз і себе з тодішньою альбом «Рецепт», от минуло 15 років. Що залишилось незмінним, а що в тобі кардинально змінилось?
Ну, у мене також, як у всіх, була більш ідеалістична картина життя, я гадаю. Там ми не розраховували на таку підлість з боку Всесвіту у вигляді війни на мої найкращі продуктивні роки. І це, звичайно, величезний відбиток. То мені здавалося, що у мене там такі проблеми якісь для альбому «Рецепт» екзистенційні. От, а зараз я розумію, що добрий день! <laughs> Нові виклики попереду. Чи купили ти КамАЗ дров, Олександра, на зиму? Там. Але я розумію, що я стійкий автор, у мене є почерк. Я все одно пишу квадратненькі пісні, <laughs> куплет-приспів. Мені потрібно певний ступінь допродюсування в чомусь, тобто якусь частину візію я реалізую свою. Я зрозуміла, що я можу, в принципі, працювати в будь-якому складі співавторів, тому що вже помінявся кілька разів склад Крихітки з тих пір. Виїжджали, заїжджали, басист повертався, йшов, там був в декреті. Ось, мені норм. Я можу працювати з усіма, з різним складом, з різними там інструментами, з різними візіями. От, що ще змінилося, чи не змінилося? Вокально, мені здається, зараз мені важче. Я зараз навіть запланувала собі на літо кілька прям вокальних уроків знов, тому що я відчуваю, що там мені потрібно поставити на місце діафрагму і просто спробувати якісь інші типи співів.
Ми якраз з Дімою з Hate Speech говорили про це, він же скрім вокалом співає. Я кажу, так, Діма, у тебе є фоніатор? Він, хто? Я кажу, не продовжуй. Окей, добре, <laughs> я знаю, якщо що. От, але мені було б насправді цікаво подивитися на якусь свою іншу сторону. Це не означає, що мене цікавить саме ця манера виконання. От, але я пробувала фольк-манеру, пробувала щось ще, пробувала там приджазований вокал, але я думаю, що можна щось ще спробувати.
Чи цікаво було почути скрім від Саші Кольцової?
А що, він є в цьому, в Лисиці є, можна почути скрим 2003 року, 20 років тому.
О.
Там дуже бадьоро, можна почути, як 20 років тому я кричу.
В ті часи тобі хотілося кричати на світ?
Ой, да, ми були такі люті. От я зараз теж на Діму дивлюсь, думаю, а, я знаю цю лють, я пам'ятаю, як це, коли ти майже підліток, але йому 25, а мені тоді було 19. І я думаю, звичайно, я пам'ятаю, як це кричиться. І коли ти злий на весь світ, коли ти маєш щось сказати, коли ти хочеш спростувати всі авторитети. Ну, власне, рок-музика, що це, якщо не цей викид енергії.
На що тебе надихає теперішній час? Це здебільшого лише біль, чи ти відчуваєш щастя теж?
Я, звісно, з тих, хто любить помучитися, по мені видно, да? От, я не шукаю простих <laughs> рішень ніколи, от, але я вчусь. Як каже мій терапевт, так, Саша, з стійкостю все в порядку, що з гнучкістю? <laughs> Я гадаю, що є над чим попрацювати, щоб не зламатися, проявити нехарактерну для себе гнучкість, вона може починатися як там з фізичного тіла, так і з якихось ментальних полів. Надихає насправді, ну, в мене нормально все з опірністю. Тобто, коли злітають там тушки, там у мене перші 30 секунд ми відчуваємо десь приблизно однаково це перечуття якоїсь неприємності, а потім я починаю все одно спиратися на якусь внутрішню основу. Там, окей, у мене є це, у мене це, я вмію це, там, і я починаю краще відчувати свій базис, на чому тримається моя впевненість, там, на обережності, на там, досвіді, на, в принципі, позитивному ставленні до життя. Я завжди шукаю якісь класні моменти. Окей, це відібрала, але з'являється ця можливість. Це я не можу, але з'являється ця можливість. Ось, і ми всі, я думаю, що маємо зараз можливість подивитися на свій арсенал виживательських інструментів по-новому.
Така база мотивуюча.
Ми всі, це слово база тепер інакше теж звучить, але я гадаю, що це така ревізія, вона відбувається.
Нещодавно ти захистила дипломну роботу в Києво-Могилянській бізнес-школі. І я пригадала, 2007 рік ти брала участь у шоу «Акули бізнесу».
Є таке, та... Да, альбом «Рецепт» записаний на позикові кошти, да, є така штука.
То ти тепер і сама акула бізнесу.
Я не акула бізнесу, але я просто більше приземлено дивлюсь на бізнес-процеси, зокрема і в музиці.
От, в принципі, я не для музики захищалась, і тема у мене магістерської не була пов'язана з музикою. От, але так, тепер просто, якщо я раніше віддавала всі там фінансові справи, там, будь ласка, там хтось це зробіть, то зараз я можу там PNL-ку зробити, звичайно, самостійно.
Ну, які перспективи це відкриває для тебе?
Які перспективи? <laughs> Я не знаю. Подивимося. Ну, все стало зрозуміліше дуже сильно, але, в принципі, оскільки я коли вступала на магістратуру, я ще працювала на суспільному мовленні, у мене були одні плани, потім плани помінялися. Ось, але воно додає, да, якщо в мене буде диплом державного управлінця, то все можливо в кар'єрі цієї людини, перепрошую. Да.
Угу. Знаєш, ти ж також випускниця Української школи політичних студій.
Угу.
Чи розмірковуєш ти над тим, щоб піти в політику?
Я гадаю, що культурі потрібні фахові кадри. Рано чи пізно, можливо, там років через 10-15, якщо там я перестану зосереджуватися на якихось своїх поточних проєктах. Я взагалі-то збиралася літературою займатися дитячою, зокрема, там випустила ці дві дитячі книжечки, які були. От, і думала, о, я щось зараз трішечки з більшим наративом напишу для дітей, там якусь серію казок або що-небудь. От, але там почалось повномасштабне вторгнення, у мене трішки теж скоригувалися плани, думаю, так, у мене ще музика не добита, ще треба це зробити, це, треба спробувати стендап, так, це спробувала, може бути, там треба ще сценарну історію закрити. Тобто у мене такий великий bucket list насправді. Ось, і думаю, насправді потрібно про всяк випадок ще все-таки менеджерські свої скіли закріпити якимось чином, тому що, ну, хто знає, чим я захочу займатися, коли потрібно буде там активніше захищати індустрію, культуру, інфраструктуру будувати. От, раптом мої організаторські здібності, експертиза будуть корисні в країні.
Я пригадала, і в одному із інтерв'ю Тарас Тополя казав, що готовий піти в політику заради дітей.
О, він давно готовий, мені здається.
Заради чого ти була б готова піти в політику?
Заради змін, які принесуть довготривалі результати для української культури, прозорості, ну, зокрема в галузі авторського права. У мене немає політичних амбіцій, тому що мого соціального капіталу, цих там кількості лайків мені нормально вистачає для там того, щоб я почувалася впевнено. І, в принципі, це все побудовано було на музичній репутації, на авторській репутації. Тому я не розглядаю політику як щось там якісь... Це радше не додасть моєму его нічого, тому що я розумію, що це брудна, складна робота, в якій повно компромісів. Тобто я не прагну цього, там своя самоактуалізація в ній, але розумію, що з допомогою політичних інструментів можна реально поміняти там ландшафт, зокрема фінансовий для українських артистів, тому хто знає.
Тобто, якщо спрощувати, я не хочу бути міністром культури, наприклад, тому що мені не цікава посада, але мені цікаві можливості, які, може, в системі є, де можна щось кардинально поміняти, що там буде більше прозорості, більше роялті, там краща присутність нової музики в усіх ЗМІ, можливо, квотування для нової музики для всіх ЗМІ. Тобто якась така робота мені була б цікава, можливо, років через 10.
А в цьому році ти завела TikTok?
Да, боже ти мій, це да. Я розумію, що це китайська платформа, і, можливо, вона зараз не буде змінювати форму власності, того вимагає американське законодавство. Але це достатньо простий спосіб нагадати про себе тій аудиторії, яка все провтикала, поки слухала 10, там, 15 років російську музику, а тепер «Ой, ми все пропустили! Да, ви нас пропустили, тому що ви слухали росіян». От, і це не моя провина, що ви нас пропустили, але якщо треба нагадати, там, ну, ми це зробимо в доступному форматі зараз.
Так, а що, у тебе вже були такі провали в часі, відчутті часу і простору, коли ти просто свайпаєш по екрану?
А, та, звичайно, це норм. Я так відпочиваю, там, тим більше у мене проблема з допаміном, мені він потрібен інколи, там, щоб розрядитися, це ок. І бувають звички і погірше.
Твій новий альбом «Мегалюбов», він допомагає також і армії. 24 травня ви зіграли в Києві, також будуть концерти в Львові, Тернополі, Луцьку.
Ми зараз подивимося, чи будуть в Луцьку і Тернополі насправді, тому що там закон про мобілізацію вніс свої корективи всі концертні графіки. Я дивлюсь, що мої колеги скасовують тури через те, що якби немає там свободи пересування для артистів, немає там, навіть якщо ми донатимо з усіх аукціонів там або квитків, наприклад, на останньому концерті ми зібрали за допомогою Саші Колмана, який просто там геніально проводить аукціони, понад 300 тисяч гривень для Лелека Foundation, з яким ми давно працюємо. Це компанія «Кая Фонд», який підтримує військових медиків. До цього ми зібрали разом з Hate Speech Олени Герасим'юк 1 000 000 гривень на «Повернись живим», але я не знаю, чи це аргумент для держави, для того, щоб там мої там команда з 6 людей, з 6-7 там залишалася працювати і донатити. Це якби відкрите питання. Тому що, знов-таки, я у всіх інтерв'ю там читаю, питаю, кажу, що це несправедлива ситуація, що одні музиканти в окопах, а інші на сцені, і класно, коли вони можуть мінятися, там Антитіла, Бумбокс повоювали, пограли, Торвальд повоювали, пограли. Я не знаю, як це впливає на їх психіку і там ментальне здоров'я їх сім'ї. Впевнена, що якимось чином впливає. Але я розумію, що потрібно в будь-який спосіб бути ефективним для своєї держави, тому що весь цей якби бенкет за рахунок тих, хто в окопах. Там, поки я стою на сцені, поки мої хлопці стоять на сцені, хтось прикриває їх своєю спиною в буквальному розумінні, і це має бути повноцінний обмін. Ми вам медицину, ми вам там, не знаю, те, що вам потрібно, бусики, що скажете, там, а ви нам можливість створювати свідчення існування української нації.
Дуже сподіваюся, що ці питання будуть вирішені найближчим часом, і ваші прихильники зможуть побачити вас в будь-якому українському місті.
Це залежить не від нас, і ми просто йдемо кожен день, дивимося, як ситуація розвивається.
Я тобі дякую за розмову. Дякую, що завітала. Саша Кольцова була у вікенді нової музики.
Дякуємо за запрошення. Слухайте альбом «Мегалюбов». Дякуємо. Привіт, я Саша Кольцова з гурту «Крихітка». Підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. Безліч інтерв'ю, свіжа музика, вам сподобається.